Цим солдатам ще немає 20 років. Деяким довелося уперше побувати на війні минулої весни. Обмін вогнем між арміями самопроголошеної республіки Нагірний Карабах та Азербайджану знову розпалив давній конфлікт, який перебував у замороженій стадії понад 20 років.
Մեր ծնողներին, մեր հարազատներին ենք պաշտպանում և մնացած բոլորին։
Ми захищаємо нашу батьківщину, сім'ї і всіх, хто живуть на цій землі.
Включений до складу Азербайджану за радянських часів, цей регіон, населений переважно вірменами, проголосив незалежність 1991 року. Почалася війна, яка забрала понад 25 тисяч життів та спричинила переселення більше мільйона жителів. 94-го року було оголошене припинення вогню після перемоги вірменів. Від того часу сутички постійно поновлюються. Минулого квітня на північ від лінії зіткнення конфлікт спалахнув знову. Встановлене перемир'я дуже хитке.
Nous ne sommes pas autorisés à aller au-delà de ces tranchées.
Нам не дозволили виходити за межі траншей.
De l'autre côté, les soldats azéris ne sont qu'à une centaine de mètres de nous.
На іншому боці, лише за сотню метрів звідси, перебувають військові Азербайджану. Попри оголошене припинення вогню, ці солдати вартують удень і вночі.
Alors malgré le cessez-le-feu, ces jeunes soldats montent la garde jour et nuit.
Минулого квітня армію Нагірного Карабаху підтримали численні добровольці з Вірменії. Солдати кажуть, що будь-якої миті готові до наступу азербайджанських сил.
94 թվից սկսած մինչև այս ապրիլի 2-ը էլի հրադադար էր ու միշտ հակառակորդի կողմից խախտումներ եղել են, հիմա չի բացառվում, որ նորից կարա հրադադարի խախտումները վերսկսվեն։
Від часу припинення вогню у 94-му противник весь час порушує його. Це вони почали перші минулого квітня, і немає жодних причин, щоб вони не розпочали знову. Тепер ми краще підготовлені, і якщо це станеться, наш опір буде дуже сильний.
Հիմա ավելի պատրաստված ենք, ավելի մեծ հակազդեցություն կարանք ցույց տանք։
Поруч з лінією фронту розташоване вірменське селище Талиш, що було епіцентром боїв у 90-х роках. Цієї весни його знову повністю зруйнували. Усіх жителів евакуювали. Нам розповіли, що троє цивільних, які відмовлялися виїхати, загинули під час боїв. Гарік повернувся до місця подій, аби показати нам руїни свого будинку.
Էս իմ տունն է։
Ось наш будинок. Я тяжко працював впродовж 20 років, аби збудувати його.
20 տարի է չարչարվում եմ, ջահել տղա, 20 տարի է չարչարվում եմ։
Нас було дев'ятеро. Всі ми жили у цьому будинку.
9 հատ շունչ է մեր տունը, 9 հատ։ Դե քնած, սես վազելով գալիս են, բանի հեռախոս, հեսա, սա տեսնում է, խանքը, ինչ կա,
Подивіться, все зруйновано, нічого не залишилося. Я не знаю, що робити.
չեմ անում, ինչ կանի։
Гарік оселився у сусідньому селі в батьків його дружини разом із матір'ю, дружиною та 5 дітьми. Умови життя тут дуже складні, але вони бояться повертатися до свого села.
Ինչ։
Ոչ թե մենք շենը, լիքենք շենը։
Мій другий син загинув в бою, за це мені платять пенсію. В мене залишився один син, а в нього п'ятеро дітей. Як нам тепер жити? В нас немає ані будинку, ані роботи, і ми вимушені залишатися тут.
92-ին, որ գյուղից փախնում ենք, կռիվը սկսում է։
Коли ми вперше втекли із села у 92-му році, і навіть зараз, ми завжди знали, що війна почнеться знову.
Մինչև հիմա էլ սպասում ենք, որ կռիվը կարող է ամեն վայրկյան կարող է կռիվը սկսի։
Тут завжди стріляють.
Դե սա վաղ կրակոցն է եղել։
Зараз ми лише прагнемо, аби конфлікту знайшли якесь мирне рішення.
Միշտ կրակոցն, թուրքերը կրակել են։ Ուզում են խաղաղ պայմանով այդ հարցը լուծվի։
Ми намагаємось потрапити на інший бік лінії фронту, до Азербайджану. Туди неможливо переїхати з цієї території. Шляхи між Нагірним Карабахом та Азербайджаном закриті. Селище Талиш та регіон Тертер, де ми маємо зустріч з азербайджанськими військовиками, розташовані одне від одного лише за 15 кілометрів відстані пташиного польоту. Але нам потрібно їхати автівкою до Єревана, столиці Вірменії, потім летіти до Грузії, звідки ми можемо нарешті потрапити до Баку, столиці Азербайджану. Щоб дістатися лінії фронту, ми знову довго їдемо автівкою з Баку. Солдати тут у повній бойовій готовності, адже вірменські підрозділи розташовані лише за кількасот метрів звідси.
Siz 7-5 dəqiqə bax götürsün.
Ви маєте півхвилини на зйомки. Подивіться і зразу виходьте.
З верхівки однієї із відбитих навесні у вірменів гір дуже добре видно село Талиш.
Tabur komandiri polkovnik leytenant Pirməhəmmədov. Salam əskər!
Азербайджанська армія теж обвинувачує противника у порушенні припинення вогню під час останніх сутичок.
Cənab polkovnik Gizir Vəliyev.
Aprel döyüşləri də elə bundan başladı ki, düşmən birinci növbədə təxribat hərəkətinə başladı.
Саме через них поновилися бої у квітні. Ворог влаштував провокації. У відповідь наша армія відкрила вогонь і відбила атаку.
Onun da nəticəsində bizim ordumuz hücuma keçdi, düşməni qovdu.
Наша армія професійна, компетентна і могутня.
Bizim ordumuz qabiliyyətli ordudur, güclü ordudur.
Як завжди, каже наш командувач і шеф, ми ніколи не здамо ворогу жодного клаптика наших територій.
Bizim Ali Baş Komandanımız həmişə bunu qeyd edir ki, bir qarış da olsun biz düşmənə torpağı verməyəcəyik.
Ми прямуємо до найближчого азербайджанського селища. Під час боїв не загинув жоден цивільний, але руйнування тут дуже помітні. Місцеві жителі змогли швидко відбудувати пошкоджене. Держава частково фінансує роботи.
Donc ça, c'est l'une des maisons qui était entièrement détruite en avril.
Ми в одному з будинків, який був повністю зруйнований у квітні.
Plus de 200 ont été endommagés, mais 3 mois plus tard, presque tout a déjà été réparé.
Понад 200 осель було пошкоджено, але за 3 місяці жителі майже все відбудували.
Cette maison a été détruite par deux roquettes Grad.
Цей будинок зруйнували дві ракети типу «Град». У радянські часи жителі цього азербайджанського села та вірменського селища Талиша досить часто спілкувалися між собою. Фундамент цього будинку був закладений вірменами 40 років тому. Але сьогодні громади ображені одна на одну.
Qaqa bunu yaz qaqa, nömrəni yaz.
Yaz onu.
050.
050 211.
Bizim
Наше джерело води розташоване на боці вірменських позицій. Ми ходимо по воду вночі, щоб вони не бачили нас. Неодноразово під час таких вилазок гинули люди.
Ermənilər yəni bizi görməsin deyin oradan açırıq. Onlar neçə dəfə bizim orada adamlarımız şəhid olub, öldürüblər.
Як і у селі Талиш, місцеві жителі тут бояться поновлення боїв.
Qarabağ yeganə həll hansıdır?
Єдиним рішенням для проблеми в Карабаху є війна.
Ermənilər heç bir danışığa razı olmur.
До того часу, поки вірмени не погодяться на компроміс.
Yəni onların milli xüsusiyyəti bu cürdür ki, heç vaxt kompromisə getməzlər, arxalarında kimlərsə durur.
Ми повинні звільнити нашу землю в боях. Як на мене, іншого виходу немає.
Ona yeganə çıxış yolu ancaq müharibədir.
Остання війна поновила перемовини, які проводить Мінська група ОБСЄ за головування Росії, США та Франції. Жодних відчутних результатів наразі не досягнуто. Міжнародна спільнота не визнає ані незалежність самопроголошеної республіки, ані її державні установи, які розташовані у місті Степанакерті.
We believe that we have to return Nagorno-Karabakh negotiation table.
Ми вважаємо, що треба повернути Нагірний Карабах за стіл переговорів. Вже двічі у 91-му та у 2006 році народ Нагірного Карабаху голосував за незалежність цієї республіки.
Twice in 1991 and in 2006, the people of Nagorno-Karabakh voted for independence of this republic.
Рішення народу Нагірного Карабаху, результат цих голосувань потрібно брати до уваги.
Decision of people of Nagorno-Karabakh, the results of their vote have to be taken into account and became a cornerstone of any further settlement.
Необхідно, щоб він був наріжним каменем будь-якої подальшої угоди.
Через міжнародне невизнання цьому невеличкому анклаву дуже складно розвинути економіку і залучити інвесторів. Республіка покладається на фінансову підтримку Єревана та вірменської діаспори. Сільське господарство залишається головним джерелом доходів цього родючого регіону. Ми маємо зустріч із провідним переробним підприємством Нагірного Карабаху. 85% продукції компанії йде на експорт. Щоби оминути політичні перешкоди, місцеві підприємства виходять на міжнародний ринок у партнерстві з вірменськими фірмами.
Ղարաբաղը ինքը համարվում է չճանաչված երկիր եւ մենք չենք կարողանում հանգիստ այդ ապրանքները արտահանել միջազգային շուկա եւ ստիպված ենք փնտրել նման պարտներներ, որոնց շնորհիվ միջոցով կարող ենք արտահանումները կազմակերպել։
Оскільки Карабах не визнають, ми не можемо експортувати нашу продукцію безпосередньо на міжнародний ринок. Це змушує нас шукати партнерів, завдяки яким ми можемо експортувати.
Але жодної відповіді щодо покупців.
Ну, ավելի լավ է չկոնկրետացնենք այդ։
Ні, краще я не говоритиму про це.
Через політику?
Այո, նաև բիզնես պատճառներով։
Так, і через наших торгових партнерів.
Країни-імпортери офіційно не визнають Нагірний Карабах. На етикетках вказана вірменська адреса, але назва підприємства дозволяє здогадатися про походження продукції – Арцах, тобто Нагірний Карабах. Карен та його родина теж сподіваються на визнання незалежності Карабаху. Він живе у Степанакерті, куди 1988 року втік із дружиною та маленьким сином від погрому вірмен Азербайджану у місті Сумгаїт.
И откроют какую-нибудь.
Ну, это с любовью, с радостью.
С любовью.
Ну, там на самом деле было ужасно, потому что людей живьем сжигали, женщин насиловали, детей даже насиловали.
Там насправді було жахливо, тому що людей спалювали заживо, жінок гвалтували, навіть дітей гвалтували. Ми прожили 3 дні в Сумгаїті, і навіть моєму ворогу я би не побажав такого.
Мы прожили 3 дня в Сумгаите, и даже самому врагу не пожелаю этого.
Карен та його дружина більше не хочуть виїжджати з Нагірного Карабаху. Вони кажуть, що земля їхніх предків тепер стала їхньою. Їм було лячно, коли у квітні сина забрали на фронт.
По-моему, единственный правильный вариант решения этого вопроса – это признание со стороны Азербайджана нашей независимости.
Як на мене, єдиним правильним варіантом рішення є визнання з боку Азербайджану нашої незалежності. Нехай вони скажуть: ну живіть ви собі.
Пусть они скажут, ну живите вы себе.
Вони собі житимуть, і ми собі житимемо.
Они будут жить себе, мы себе. И через некоторое время все равно мы сблизимся.
І за якийсь час ми все одно зблизимося як дві окремі держави.
Как два отдельных государства.
Але так як зараз це може тривати і 100, і 200 років, і завжди буде напруження, завжди буде непорозуміння.
Ну а так вот, как сейчас, это может продолжаться и 100 лет, и 200 лет, и всегда будет напряженка, всегда будет недопонимание.
Визнання – це єдиний вихід.
Признание – единственный выход.
Для Баку визнати незалежність Нагірного Карабаху є немислимою перспективою. У найкращому випадку уряд Ільхама Алієва може надати анклаву більшу автономію. Влада просить азербайджанських біженців повернутися додому. Один із членів парламенту каже, що у будь-якому випадку рішення має бути мирним.
Və Azərbaycan marağındadır ki, Azərbaycanın ərazi bütövlüyü yalnız və yalnız sülh yolu ilə həyata keçsin.
В інтересах Азербайджану повернути собі незаконно захоплені території за допомогою мирних перемовин, але 20% території Азербайджану зараз окуповані.
Və Azərbaycan torpaqlarının bu günləri 20% işğal altındadır və bu təbii ki, müstəqil Azərbaycan bu işğalla barışmayacaq heç bir zaman.
Тож зрозуміло, що незалежний Азербайджан ніколи не змириться із цією окупацією. Нам потрібно повернути ці землі.
Ona görə də bu torpaqlar bir mənalı olaraq Azərbaycana qaytarılmalıdır.
Прямуємо до села Кузанли в районі Агдам. Ця територія межує з Нагірним Карабахом, який опинився під контролем Вірменії після конфлікту 90-х, щоб звести до мінімуму ризик нападу з боку Азербайджану. Менше чверті всієї площі регіону Агдам залишилося під азербайджанським контролем. Тут мешкають близько 50 тисяч азербайджанців, що виїхали з Карабаху. Вони становлять приблизно половину місцевого населення. Для регіону із розгромленою економікою це досить відчутний тягар. Рівень безробіття тут зашкалює, особливо поміж біженців, які покладаються на допомогу держави.
У нас немає заводів, немає місцевої промисловості, тому що це зона ризику. Жодна компанія не хоче вкладати сюди інвестиції.
İnvestisiya qoymur.
Ельдар та його дружина Мазалі виростили дітей у цьому будинку. Їм довелося виїхати зі свого села у 93-му році. Тут їхнє життя наче спинилося. Вони мріють повернутися на рідні землі. Відколи їхній старший син загинув 2 роки тому у бою, родина не може знайти втіху.
Якщо наші землі звільнять, то і загибель солдатів матиме сенс. Наша земля просякнута кров'ю мучеників. Якщо території будуть звільнені, їхні душі теж будуть звільнені. Це означатиме, що вони не загинули марно.
Я лише хочу, щоб діти були живі і у безпеці.
Ми повертаємось до Степанакерта. Центр Тумо прагне відкрити молоді Нагірного Карабаху вікно у світ. Гуртки та обладнання дозволяють підліткам після шкільних занять безкоштовно мати доступ до креативних технологій. Під час конфлікту Самвел втратив дядька. Ця душевна травма надихнула його на перший проект – виставку фото, присвячених життю вірменських солдатів на лінії фронту.
Ուզեցել եմ տեսնեն, թե
Я хотів, щоб, дивлячись на ці фото, відвідувачі побачили нашу силу і наш дух, і щоб вони бачили, що наші солдати завжди готові. Я хотів показати позитивні аспекти, не хотів демонструвати негативне. Я сам бачив негативний бік, але хотів показати лише позитив.
Ես լավ կողմը ցույց տամ, որ բոլորը լավը տեսնեն։
З обох боків лінії фронту атмосфера війни пронизує щоденне життя дітей конфлікту в Нагірному Карабаху. В азербайджанському регіоні Агдам цей футбольний матч присвятили одному із загиблих у бою командувачів. Азербайджанські солдати грають проти цивільних із поселення біженців. Таке сусідство тут вважають досить звичайним.
Солдати нам завжди потрібні. Без них тут неможливо жити спокійно. Я впевнений, що наші землі звільнять і що солдати завжди нас захищатимуть. Вони завжди житимуть поруч із нами. Вони наша гордість, завжди нас захищатимуть.
Həmişə də bizi qorumalıdır.